З піцею, подарунками та в компанії Діда Мороза відсвяткували новорічні свята переселенці зі Сходу. На святкування прийшло майже 100 біженців. Спочатку смакували піцею, після вечері дітей розважив Дід Мороз. Дівчата та хлопці розповідали йому вірші і співали пісень. З дорослими проводили бесіди психологи і працівники служб, що опікуються переселенцями. Насамкінець кожен отримав подарунок. Багатодітним сім'ям вручили ще й теплі ковдри і найнеобхідніше у побуті.
Это мероприятие тоже для нас, ну, можно было сказать, было и неожиданностью, ну а так очень, ну, замечательно. Нам нравится. И особенно нашим детям, которые ждали, когда мы пойдем, когда мы пойдем, когда мы пойдем. Они дождались, и большое спасибо.
Як важливо, щоб ми залишалися людьми. Коли ти бачиш, що сьогодні дітки співають «Воїни світа», і коли діти розуміють, що в їхній країні відбувається війна, і що сьогодні діти не плачуть, не скаржаться. Тому, звичайно, що хотілося, щоб момент гуманності був присутній, особливо в такі критичні для України дні.